Як змінити герци у китайському інверторі, частотний перетворювач? Є така інструкція, вона вся на англійській мові. Якщо англійську мову не знаєш, то треба з переводчиком довго гратися. Ну, у мене трошки те саме, трошки розумію, капельку. То можна зробити це так. Нажимаємо цю кнопку. Тут написано, що там PRG програма. Потім нажимаємо Enter. Там, де P0, вибираємо, далі листаємо, просто на цю кнопку натискаємо. Доходимо до. Зараз подивимося, до якої програми. Це пропускаємо на 9, теж пропускаємо на 10 програмі. Тут 50 Гц установлено. Ми переходимо на верхнє, нажимаємо кнопочку тут, вибираємо просто це стрілочкою, піднімаємо герци, скільки нам потрібно. Там, ну, мені достатньо 80. Опять натискаємо на цю кнопку. 11. І в 12 програмі теж та ж сама маніпуляція. І обов'язково треба ще нажати Enter, щоб перейшло на наступну програму, тоді воно типу підтвердиться. І виходимо із програмування цією кнопочкою. І вже тепер у мене регулюється до 80 Гц. Якщо вам було корисно, це добре. Все, всім гарного часу.